Доброго дня, мене звати Акимченков Олег. Я проживаю в місті Херсон, і ми знаходимося в моєму салоні ательє по пошиву індивідуального одягу. Я займаюся своєю професією вже сорок років. Я кравець мужського верхнього одягу і дизайнер одягу. І навіть зараз, во время війни, во время обстрілів міста Херсона, я працюю. Я от як йшов по життю, шив, допомагав людям, грав в футбол, радів життю. Нічого не змінилось, тільки просто війна прийшла в дом. Буває, раз у неділю один дзвінок происходить, буває, два-три чоловіка можуть зателефонувати, потім дві-три неділі нікого немає. Оце дівчата-хлопці, голі, їм холодно, тому що заказів немає, немає їх що поки одівати. Ну нічого, наступить такий час, все буде добре, не замерзнуть. Ми потерпіли окупацію, вони потерпіли. Покроїть брюки десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, а пошити брюки можна і за годину, потім треба стояти і мучитися, утюжити, їх утюжить. А взагалі я шью брюки десь у мене виходить дві, ні, три години. Тому що я зробив операцію, а тут утюжили. Балдею, получаю задоволення. Гроші самі собою, а в першу чергу задоволення і радість. Тому що, ну, коли це твоє любиме хобі, це навіть не професія, це хобі. Сейчас себе брюки пошив. Буду ходить, пускай с дронов смотрят. Цель определяют. <laughs> Відвлікати буду від наших хлопців військових. Пошив та ремонт одягу, салон ательє мій – це основний мій вид діяльності. Но коли почалася війна, я зайнявся волонтерством. Ми займалися допомогою мешканцям міста Херсона. Я відповідав за місто, в місті за центр. Ми привозили там харчові набори, ліки. Ну, город, ну, центр охороняли. Город вообще был, охранялся, как мы говорили, народная дружина придумали. Вот. І їздили ми во время окупації через перше время через Снігирівку на Баштанку до Миколаєва, сюди завозили гуманітарну допомогу. Потім цю дорогу закрили. Ми почали їздити через Васильівку на Запоріжжя і обратно. Е, Проїжджали аж тридцять блокпостів. І продовжую займатися зараз гуманітарною допомогою. Зараз якби вон, це основний мій, мій вид діяльності, ну це порив, позив, тому що ну, це мені дуже подобається. Потім я заїхав на пансіонат к русским на сімдесят одну добу. Потім мене випустили, і потім дождався визволення міста Херсон. Я називаю пансіонат, тому що для мене це був пансіонат, тому що я знаю многих своїх хлопців, друзів, которые тоже попали в пансионат, но це було не пансионат, а рашистська катівня. Вот просто я, как кажу, меня Бог оберегав, да, мне тоже чуть-чуть побили, чуть-чуть на решетке повисів, но таких пыток ярко виражених, як було у других хлопців, не було. Забрали вони тому, що ми були, ми їхали за гуманітарною допомогою через Василівку на Запоріжжя, і нас перевірили документи, віддали документи, потім зайшли в дом, вивели нас троїх. Потім він задав вопрос, хто був в Мерседесі? Ну, чий Мерседес? Ну, Юра каже, мій Мерседес, а я ж теж в ньому їхав. Ну, і я був в Мерседесі. Он говорить, тоді поїхали. Як вияснилося, вони все одно за нами слідкували, тому що я живу в центрі міста, прямо возле комендатури. Рашистів. Коли була, це була їх комендатура. І много чого бачив. Вони бачили много, чим я займаюсь. Нас заарештували, тому що ми любимо країну, допомагали людям. Ну і вияснилось, що ще щось, <laughs> щось ми робили, як вони думали. Коли нас заарештували, нас же ж, там ми під Василівкою ми переночували, привезли в Мелітополь, в Мелітополі передали, в Херсоні нас по різним камерам розвели. Шість днів я був у місті Херсон, а потім мене в Олешки відвезли. І ще чотирьох хлопців. Ну, і оттуда освободили вже п'ятнадцятого жовтня. Следователь, который вел моє, это, вел моє дело, він був подорван нашими хлопцями. Тогда прилетело в, в комендатури. Мені запам'яталось, що всі п'ять чоловіків, ми, які сиділи, ми всі молилися. Всі молилися. От всі вірили в Бога. Ми дружно жили, як я говорю, ми політичні були, дружно жили. Запомнилось, Игорь Палыч, он придумал поговорку таку. Все может быть, даже может быть того, чего не может быть. Вот, тому, э, а у нас был Сережка Король, хлопец, он э, майор, сейчас, кажется, подполковник М Ч, это Д С Н С, он руководитель Белозерского района, вот мы с ним сидели. И он такой, нас сейчас вы, мне хороший сон приснился, нас сейчас вы, вы это, выпустят, выпустят. А Игорь Павлович говорит, все буде добре, но Бог же ж сразу не, не робить чудо. Чекаємо. А я їм сказав, хлопці, от не переймайтеся. Чим довше сидим, тим ближче наш вихід. Коли мене заарештували, то я сразу превратився в жабу, став такий спокійний, отрешенный, І, так, у- у- уйшов в прострацію. Скажімо так, я сильно не нервував, не нервував. Чому? Тому що я зрозумів, що все, вже в капкані. Що тоді треба робити? Треба приймати їх правила і грати. Ну, коли мене випустили з полону, я приїхав до сестри, взяв ключі, телефон, подзвонив до дружини в Варшаву, що я на місці. Поїхав, помився, побрився і поїхав постригся. Психологічний стан доводилось відно- відновлювати. е, по- І зараз треба його відновлювати постійно, і не тільки мені, а усім, хто проживає в місті Херсон, тому що ми живемо під обстрілами. Ні, е, тоді було дуже важко, коли тебе охороняли колаборанти наші українські хлопці на Олешках. І хотілося їм щось сказати, напихати, сказати, ну що ж ви такі, ну ладно, эти ФСБшники, раши, поліціянти, рашики, ладно, вони сюди, ви чого під них пішли? Оце було себе стримувати важко. Я більш себе восстанавливав е, фізично, тому що я потеряв чотирнадцять кілограмів, я где-то весив шістдесят чотири, я вийшов п'ятдесят кілограмів. У меня запал ахилл, нога запала. Ми там займалися зарядкою в пансіонаті. Ну, так як нас кормили раз три-чотири дні, і в основному це було печиво і вода, тому що наші близькі е, не знали, де ми знаходимося, ми були як графи Монте-Крісто потерянные. Я член благодійного фонду, ну, волонтер, скажімо так, благодійного фонду «Допомога херсонцям», це Херсонський фонд, і волонтер благодійного фонду «Серце Півдня», це Одеський благодійний фонд. Вот. І ми з ними сотрудничаємо, співпрацюємо. Це нагорода президента України «Золоте серце», відзнака. Я був нагороджений рік тому. Дозвілля я проводжу в роботі. Ну, а якщо ск- розповісти мій розпорядок дня, то я просипаюсь десь шість, шість тридцять, гарячу п'ю воду, гарячий холодний душ приймаю, роблю зарядку, потім п'ю для здоров'я алоє веру, напой такий, і йду працювати. А саме головне, саме головне, я зранку проснувся, помолився, Отче наш прочитав, взяв Біблію, прочитав вірш на день, ізучив його, помолився Богу, поблагодарив його за вчорашній день, попросив допомоги на сьогоднішній день І пішов працювати. Психологічно, фізично мені допомагає віра в Бога, вивчення Біблії. Я займаюся спортивною <laughs> зарядкою, роблю якісь вправи. Ну і саме головне віра, що ми, ми вже побідили цих рашистів. Треба визволити тепер нашу територію від цього, тому треба себе тримати, тому що після визволення наших територій буде багато роботи. А ще люди, яким ми допомагаємо, коли ти дивишся їм в очі, ну, ну, ти розумієш, що Бог через тебе допомагає людям, і це потрібно робити. На майбутнє маю плани дуже гарні. Перше – відновлювати наш лівий берег. Друге, мабуть, ну, не я, а жінка моя, мабуть, родить ребеночка, дитину. Ну і скільки хватить сил допомагати, робити, ну, восстановити салон ательє, ну, і жити далі. Після полону я став більш сентиментальним і чутливим до людей ще більш. Більш став їх любити. Я всім рекомендую жити в злагоді, в любові, бути щасливими і вірити в Бога. День почався гарно.